Слава Україні! Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, і сьогодні ми розберемо одну із найпоширеніших помилок, а можливо і найпоширенішу, людей, котрі хочуть схуднути чи пробують худнути. І це, до речі, не клікбейт. Помчали? Отже, з чого зазвичай розпочинають люди, котрі хочуть схуднути? Які оці так звані стереотипні дії? Правильно, це певно те, що ось тільки що якраз а, після того, як я поставив це запитання, прийшло вам одразу найперше в голову. Відмовитися від солодкого, перестати їсти фастфуд, жирне, а, і якщо так от в загальному, почати харчуватися правильно. Правильне харчування. <clears throat> А що таке оте, що оце те правильне харчування? Що це означає? Ви колись над цим взагалі задумувалися? Тому що кожна окрема людина взагалі може а, ось це словосполучення правильне харчування сприймати, розуміти, точніше, е, трішки по-різному, або навіть і не трішки. Але окей, давайте візьмемо ось так в загальному те, що е, думає про правильне харчування от середньостатистична людина, якщо її ось про це запитати. Ну, швидше за все, чітко важко буде е, сформулювати е, такій людині, що от дійсно правильне харчування. Але, е, як мінімум, е, відповідь свою е, середньостатистична людина розпочне от з чогось якраз на кшталт: це не їсти солодке, не вживати цукор, а, перестати їсти якусь там е, випічку, жирну їжу, фастфуд, от той самий, почати їсти овочі, фрукти, творог, ну і от таке от, от решту. Тобто, я думаю, ви прекрасно розумієте, що я маю взагалі на увазі.
Yeah.
А ще також це означає те, що можна міняти, наприклад, чи потрібно міняти от, а, неправильні інгредієнти в якихось стравах на правильні інгредієнти. Ну, наприклад, ми замінюємо соняшникову олію на оливкову, звісно, тому що це корисно, а значить, а, бо від цієї олії ми будемо худнути, простіше кажучи, якщо корисно. Ми міняємо борошно біле пшеничне вищого гатунку на, наприклад, там якесь цільнозернове, вівсяне і так далі, тому що те, це так само корисно, а значить, воно потрібне для схуднення. Печеньки, якісь там інші солодкі на сухофрукти, цукор на мед, по тій же причині. Корисно, значить, будемо худнути. Ну і горіхи по-любому треба додати, тому що це, звісно, дуже корисний продукт, і, значить, треба включити обов'язково свій раціон горіхів, можливо, навіть побільше, бо, знову ж таки, ми зібралися худнути. Ну, в принципі, в загальному не так вже й погано виходить, правда?
Nice.
І ось, наступає ось цей так званий день Ікс. Ми починаємо худнути, ми починаємо правильно, хар... правильно харчуватися, виключаємо із нашого раціону от все те некорисне барахло, солодке, мучне а, і так далі. От, і очікуємо, звісно, на результати. Овочі в нас плавають у ці салати, наприклад, у оливковій олії. Оце корисно, ми її стараємося скрізь додати. У якісь там пепешні рецепти ми навалюємо цільнозернового, чи якогось вівсяного, чи якогось ще там іншого борошна. Тому що це, звісно, корисно, значить можна от цього побільше, побільше потрібно. Це ж все-таки не, от не ота кака біле, оте борошно рафіноване. Горіхи і сухофрукти у нас завжди під рукою, банка на роботі, банка вдома. Ми постійно от їмо, під'їдаємо, щоб, не дай Бог, не забути от наїсти оцього побільше, бо солодкі щось таке ми там некорисне не їмо. А от оцього, значить, от цим можна перекушувати собі спокійно протягом цілого дня і побільше. Я вже не кажу за такі дрібниці, як е, в чай ми додаємо не цукор, а мед. Якщо ми п'ємо каву з молоком, то тільки з рослинним. От. Хотів, точніше, промовчати, але, як бачите, все одно сказав. Ну і ніби все добре. Харчуємося в такому режимі, якісь там декілька тижнів, ніби себе нормально почуваємо. Але є одна маленька проблемка. Щось не так із результатами. Ніби перші декілька днів щось там вага почала падати, а потім якось застрягла на місці, а останнім часом таке враження, як ніби знову почала підростати. І що це таке взагалі?
What the fuck is this?
Як так? Де результати? Я ж на сто відсотків правильно харчуюся. Я не їм нічого некорисного. Я не їм е, солодкого, печеньок, фастфуда. Е, я використовую тільки правильні продукти, правильні інгредієнти. Я взагалі за оці декілька тижнів нічого такого непотрібного не з'їв чи не з'їла. А результатів особливих немає, по вазі нема, по об'ємах також не відчуваю. Як це так? І як висновок, дурня оце все ваше правильне харчування, воно не працює. Ну, точніше, може, воно там на комусь і працює, але от на мені чомусь воно не працює насправді. Е, значить, робимо висновок, що в мене якісь є проблеми. Тобто проблеми зі здоров'ям, проблеми з гормонами, у мене генетика, можливо, можливо, мені є і неможливо для мене схуднути. Коротше кажучи, треба йти по лікарях, розбиратися, здавати сотнями аналізи, шукати проблему, лікуватися, і тоді, можливо, я якось е, схудну. Тобто це проблема не в площині харчування, а в зовсім іншій площині здоров'я. А значить, як висновок, ось ця зайва вага – це насправді не моя вина, це не тому, що я там переїдала чи переїдав, раніше, солодким чи чимось таким. Це мої проблеми зі здоров'ям. Це все через здоров'я. Насправді я ні в чому не винен. Бідний я нещасний, це все генетика. Мені просто не пощастило. Ну що ж, я думаю, що багато хто із вас впізнає себе на якомусь е- етапі. Ось, можливо, раніше ви були на цьому етапі, можливо, зараз ви на цьому етапі знаходитесь і не розумієте, що відбувається, чому ж ви не отримуєте результат. Хоча все робите правильно, харчуєтесь правильно. Якщо так, то ви робили чи робите одну із найпоширеніших, або, як я вже казав раніше, найпоширенішу, напевно, що, ну точніше, мені так взагалі здається, помилку, яку а, роблять люди, які хочуть схуднути. І повірте мені, я вже збився з підрахунку, скільки а, клієнтів зверталося до мене ось саме з таким формулюванням. Я все роблю правильно, харчуюся правильно, не їм нічого шкідливого і не худну. Які аналізи мені треба здати, що в мене з гормонами, взагалі до якого лікаря мені йти, що лікувати і чи вдасться мені взагалі схуднути. Я, до речі, декілька слів про ось цю помилку вже казав в одному із давніх відео своїх, воно так і називається, там топ п'ять помилок під час схуднення, ось воно тут по підкасті, або посилання я також залишу, звісно, в описі. Як завжди, можете після перегляду цього ролика перейти і подивитися, там не тільки ця помилка, а ще й декілька таких достатньо розповсюджених. А якщо вам самим важко на цьому розібратися, ви хочете перейти через оцей етап помилок і проб, ось цього от навчання, ну, скажімо, витратити на це, на це якомога менше часу, вам потрібно схуднути, набрати вагу, розібрати ваш раціон чи просто проконсультуватися, ось цим я всім також і займаюся. Консультую, веду онлайн до отримання результату і тому, кому потрібно якраз ось це вище перечислене. Е- і ви хочете, щоб вам оце одразу розжували, розповіли і все зробили, як воно потрібно. Як зі мною зв'язатися, ви всі посилання зможете знайти, звісно, в описі. І, до речі, в описі є також ще посилання на інші соц, мої соцмережі, і там ви можете глянути, в тому числі на деякі результати моїх клієнтів і на деякі відгуки. Ну і заодно, раз ви вже туди перейдете, то можете і підписатися на інші мої соцмережі, там також часто буває щось цікавеньке. А якщо ви ще й підпишетесь на цей канал і поставите вподобайку цьому ролику, то взагалі ціни вам немає. І якщо, до речі, хочете підтримати канал не тільки вподобайками, підписками, а й іншими способами, то посилання на Patreon та а, інші варіанти, як це зробити, також, звісно, там же внизу в описі. Ну а ми переходимо до помилки. І як же вона звучить? Вважати, що те, що ми називаємо правильним харчуванням, і харчування для схуднення – це одне і те саме. І що якщо тільки правильно харчуватися, використовувати тільки правильні продукти, не вживати неправильні продукти, то ви автоматично будете худнути. Навіть не моніторячи кількості взагалі продуктів. Ні, ні і ще раз, звісно, ні. Це, на жаль, так не працює. Забудьте, викреслюйте це із вашої голови, якщо ви зараз знову ж таки на цьому етапі і так думали до цього моменту. А навпаки, зафіксуйте собі, запишіть в мозку ось це. Правильне харчування – це не автоматично харчування для схуднення. Воно не гарантує ваше схуднення саме собою. Більше того, до речі, на правильному харчуванні можна не те, що не худнути, а ще й дуже гарно набирати вагу. А худнути, до речі, можна і на неправильному харчуванні, але не треба цього робити, дуже не рекомендую. Але так, це можливо. Але давайте про все по порядку. Що я кажу практично у кожному своєму ролику, що є основною умовою для схуднення? Що потрібно створити? Правильно, якщо ви уважно дивитесь мої ролики, то ви, звісно, прекрасно знаєте, що нам потрібно створити дефіцит енергії, дефіцит калорій. Про дефіцит енергії, дефіцит калорій, надлишок енергії, як ми набираємо, худнемо, чому так відбувається, з якими законами природи воно пов'язано, це все ви можете глянути ось в цьому ролику. І дуже рекомендую взагалі передивитися не тільки цей ролик із плейліста «Основи схуднення», а й інші ролики, які там наразі є. Цей плейліст поступово буде поповнюватися, поки що там теоретична інформація, але ми вже дуже близько до практики. Тому це, ці ролики дуже важливі. Простими словами, ми маємо зробити так, щоб худнути, щоб організму трішки не вистачало енергії із їжі для підтримки ваги, яка наразі є. Тобто людині, наприклад, в неї є якась вага, і потрібно схуднути. Їй потрібно давати організму трішки менше енергії, ніж організму потрібно. Ось для того, щоб організм почав їсти сам себе, почав ось цю нестачу компенсувати власними тканинами, по суті, жиром. Тобто тим, чим нам потрібно, зайвим жиром. Енергію ми можемо отримувати тільки з їжі. Ось це також зафіксуйте собі. І будь-яка їжа має енергетичну цінність, має калорії. Будь-яка їжа несе енергію. Правильна їжа, неправильна їжа, будь-яка. Чи це печеньки, чи це фастфуд, чи це горіхи, чи це нежирне м'ясо, чи це фрукти, чи це овочі, будь-яка їжа володіє енергетичною цінністю. І немає, не існує їжі з від'ємною калорійністю, наприклад, як інколи думають, або їжі, яка не володіє енергетичною цінністю.
До речі, про калорії, про енергетичну цінність, як це все дивитися на етикетках, що там взагалі до чого. Про це все є окремий ролик, можете перейти також переглянути. Це один із роликів того ж таки плейліста, який я вже згадував, основи схуднення. Тому можете знову ж таки не тільки цей ролик подивитися, а всі ролики, вони важливі. Ну і як завжди, посилання не тільки по підкасті, а ще й буде в описі до відео. І саме тому просто саме собою правильне харчування, просто заміна неправильних продуктів на правильні, воно автоматично не гарантує вам, звісно, вже взагалі в жодному разі схуднення. Воно просто не дасть вам ніякого результату, якщо ви будете не враховувати кількості цієї їжі, будете переїдати нею, перебирати свою калорійність, і за рахунок цього не буде створюватися ось цей дефіцит енергії. І як наслідок, звісно, ви не будете худнути взагалі. І будете ви ось це робити, перебирати неправильною їжею чи правильною в контексті схуднення практично без різниці. Звісно, що перебирати легше ось тим, що ми називаємо неправильними продуктами, тобто солодке, фастфуд і так далі. До речі, ви бачите, що я коли кажу правильні, неправильні продукти, корисні, некорисні, я показую лапки. Чому? Тому що я не люблю ось цей поділ, це не зовсім, даруйте за тавтологію, правильно так от казати, але для простоти розуміння, щоб ви мене розуміли, ну, ми будемо цим користуватися, нікуди не дітися. Так ось, перебирати легше, звісно, неправильними продуктами, бо здебільшого вони енергетично щільні. Тобто невелика кількість їжі, невеликий об'єм їжі несе багато енергії, багато калорій, і ми можемо не їсти аж так багато цієї їжі, а перебирати по калорійності. Хоча, з іншого боку, цією їжею також найлегше переїсти, бо вона, воно солодке, там, жирне, смачне, і тому можна не їсти багато, а ще й калорійне, і тим більше перебрати. Правильними, що називається необробленими продуктами, звісно, перебрати відчутно важче. Здебільшого, але далеко-далеко не завжди. Ну, наприклад, візьмемо ось такі правильні продукти, як горіхи, наприклад, сухофрукти в деякій мірі, авокадо, наприклад, також. Це достатньо висококалорійна їжа, особливо горіхи. І цією їжею дуже-дуже легко перебрати свою калорійність для схуднення. Наприклад, у ста грамах горіхів в середньому, як в яких горіхах, але більше ніж шістсот кілокалорій. Давайте от для порівняння, для простоти розуміння візьмемо дівчину середнього зросту, в якої є там невеличка зайва вага, ну там до п'яти кілограмів, наприклад. Треба її позбутися, і ця дівчина не дуже активна. І якщо ми візьмемо цілий раціон для схуднення, тобто який би ми могли такій дівчині зробити, там, де би було багато ну, різна їжа, і, наприклад, м'ясо, молочка, риба, яйця, овочі, фрукти, якісь там крупи, макарони і так далі, то ось такий цілий нормально збалансований раціон для такої дівчини для схуднення по калорійності Він, якщо б ми його замінили горіхами, калорійністю оцією самою, то це було б десь, ну, близько двохсот грам горіхів, швидше за все. Тобто, розумієте, цілий раціон там з декількох прийомів їжі, нормально збалансований, і двісті грамів горіхів. По калорійності це одне і те ж. І звісно, що, а ви можете зараз сказати, ну хто буде їсти там одні горіхи цілий день, там двісті грамів. Та звісно, що швидше за все в здоровому глузді ніхто, але я маю на увазі, що а якщо тільки двісті грамів горіхів це раціон, де могли би бути, наприклад, взагалі з овочами разом там кілограми їжі, а, то протягом дня, коли ви оці горіхи чи сухофрукти, чи щось інше постійно під'їдаєте, це така дрібнота, яку дуже легко перебрати, перебрати. І ви можете за день наїсти спокійно сотні грамів. Тобто, якщо ви так робите, це взагалі не рідкість. Та навіть і за комп'ютером чи за телевізором ввечері можна наїсти спокійно якісь сто грамів горіхів чи більше, чи якогось іншого, наприклад, насіння, там, соняшника чи гарбуза. Ось. І навіть якщо ви за день наїли тільки горіхами двісті грамів в такому випадку, то ви практично свій раціон цілий для схуднення наїли. Але ви ще ж там їсте і іншу якусь їжу, правда, коли от харчуєтеся правильно. А, ось, нормальні прийоми є. Ось, а це тільки горіхи, це тільки одна складова, і ними дуже легко перебрати. І таким чином ось ця денна калорійність у вас, вона не то, що буде на якомусь середньому рівні, а вона взагалі може вискочити за рахунок цього у вас далеко-далеко вверх, що ви не, то не те, що худнути не будете, а ще й почнете набирати вагу.
What?
І потім ви будете дивуватися, чому ж це я не худну на правильному харчуванні, а то виявляється, що ще й набираю. Як я вже сказав, це не тільки ось такої горіхів, там, авокадо і так далі стосується. Ну, більше горіхів, бо вони все-таки дрібні, сухофрукти менш калорійні, але також дрібнота, якою легко переїсти. Ну, але така їжа серед правильних продуктів е- ще є. Давайте поговоримо трішки про заміну інгредієнтів. Ось ми міняємо соняшникову олію на оливкову і дуже радіємо, бо вона корисна, поливаємо все нею, всі салати, всі страви, не рахуємо її взагалі, бо ми ж харчуємося правильно. Але у оливкової олії така ж калорійність, як і у соняшникової, як і, наприклад, у лляної, як у рапсової, як у кокосової олії, як практично у всіх олій. Це практично чистий жир. А близько дев'ятисот кілокалорій на сто грамів продукту. Тобто, по суті, ми отримуємо з цих ста грамів продукту сто грамів жиру. А жир – це Найкалорійніший макронутрієнт. Ви можете спокійно подивитися на етикетці. Візьмете пляшку з олією і подивитися, що там на сто грамів продукту ось відповідно така кількість жирів і така приблизно калорійність. І у всіх олій вона така, чи це соняшникова, чи це оливкова олія, чи якась інша. Калорійність у них однакова. І для схуднення немає Немає особливої великої різниці, чи будете використовувати ви оливкову, чи ви будете використовувати соняшникову, чи ви не будете рахувати оливкову чи соняшникову, будете ними все підряд поливати. Якою ви з цих олій будете перебирати калорійність? Без різниці. Просто оливкова олія, звісно, вважається кориснішою. Чому взагалі так? Тому що відсоток е- жирних кислот, які є у оливковій олії, це переважно моно... більший відсоток, я маю на увазі, це переважно мононенасичені жирні кислоти. А нам їх якраз з інших якихось джерел в нашому раціоні здебільшого не вистачає, і тому для збалансованості раціону, для того, щоб організм отримував великий спектр різних жирних кислот для нормального функціонування, ось так. Тому от оливкову олію вигідно використовувати. Соняшникова олія – це здебільшого джерело омега шість поліненасичених жирних кислот, які ми, до речі, в нашому звичному харчуванні отримуємо і з інших джерел. Тобто, по суті, в звичному харчуванні у нас нестачі в омега шість немає. Тому, до речі, не потрібно витрачати гроші на ось ці добавки, де омега три, омега шість, оце все разом. На омега три можна, дійсно, омега три поліненасичених жирних кислот нам не вистачає в середньому нашому раціоні, звісно, у наш час. Я, звісно, зніму про них окремий ролик. А, ось, а омега шість нам додатково у вигляді добавок не дуже потрібно, тому не треба на ось ці добавки витрачати гроші, де от омега три, омега шість і так далі. Але ось цей склад, мононасичені, полінасичені жирні кислоти і так далі, це для схуднення взагалі не ключове. Тому ось така от штука виходить з олією.
Okay.
Те саме абсолютно і з борошном. Ось ми міняємо ось це біле пшеничне вищого гатунку борошно, очищене, а замінюємо його, як я вже казав, на якесь цільнозернове, рисове борошно, чи вівсяне, чи ще якесь там от інше. До речі, рисове борошно, щоб ви також собі дуже гарно розуміли, тому що дуже часто в цих правильних рецептах люблять використовувати рисове борошно, воно практично особливо нічим не відрізняється від а, пшеничного борошна, ось цього білого. Так, на всякий випадок. Чим оці види борошна цільнозернові, вони корисніші, звісно. Тобто так і є. Вони корисніші за рахунок того, що там більше вітамінів, більше мікроелементів, більше клітковини. Тобто більш поживні, більше поживних речовин, і організм більший спектр отримує того, що йому потрібно для нормального функціонування. Це завжди добре, завжди корисно. Але калорійність у них у всіх практично здебільшого також однакова. Тобто, якщо ви порівняєте калорійність Е, пшеничного ось цього білого борошна з калорійністю цільнозернового, також от борошна, або вівсяного, або ще там гречаного борошна, в них калорійність практично однакова, і тому, замінюючи оце от шило на мило в плані схуднення, ви нічого не доб'єтеся, а швидше за все, можливо, думаючи, що воно корисно і підходить більше для схуднення, будете перебирати ось таким борошном і пхати його скрізь. Тобто вживати його більше, ніж раніше того білого борошна. Ось, і тим самим ви навпаки будете ще більше перебирати. Тому кількості так само треба враховувати, бо по калорійності вони однакові і будете перебирати, не будете худнути.
Oh no.
Що в нас ще, наприклад? Цукор – це глюкоза і фруктоза, мед – це глюкоза та сама і фруктоза, просто з деякими вітамінами, мінералами. Ніби трошки корисніше, але по калорійності також не особливо вони аж там так відрізняються. І тому, якщо ви починаєте міняти мед на цукор для схуднення, це також вас ні до чого не приведе, якщо ви будете не контролювати кількості і баланс в своєму загальному, в своєму раціоні. І потім дивуємося, як це так, я цукор не їм і не худну. Той самий цукор ви їсте в меді. І з шоколадом, чорним і молочним, до речі, те саме. І з хлібом е, білим і цільнозерновим е, також те саме. Ну, тут все зрозуміло, додатково пояснювати не варто, тому що, по суті, борошно, ми вже про це поговорили, цільнозернове і не цільнозернове. Те саме і з хлібом відбувається. Як і з купою інших продуктів. Треба враховувати кількості, калорійність в загальному раціоні, бо всі продукти, правильні і неправильні, мають калорійність. І якщо ви готуєте умовний правильний варіант олів'є, то це не означає, що якщо ви там замінили ковбасу і майонез на курячу грудку і ем, е, грецький йогурт, це не означає, що ви можете ось цього олів'є їсти відрами і ви ще й будете худнути. Ні, в нього калорійність також буде, і вона, можливо, не буде навіть сильно відрізнятися від калорійності неправильного олів'є.
This is the worst.
Деколи, взагалі, ось ці варіанти правильні, ніби як з правильними інгредієнтами якихось страв, вони навіть можуть бути ще більш калорійними, ніж неправильні, ніж класичні варіанти, скажімо так. І наостанок, я, звісно, в жодному разі не кажу, що не потрібно а почати харчуватися більш правильно, замінити якісь, от, скажімо, продукти в своєму раціоні на більш, умовно кажучи, корисні, більш правильні варіанти. Ні, звісно, це добре, звісно, потрібно, тому що там, як я вже сказав, більше здебільшого вітамінів, більше мікроелементів, клітковини, як який продукт ми візьмемо.
Вони для організму поживніші, більше поживних речовин в загальному. Організм буде більший спектр цих поживних речовин і більшу кількість отримувати, і це все дуже добре впливає на роботу організму, щоб він у нас не відчував, скажімо, в чомусь нестачу. Тому це тільки плюс. Але цим не можна переїдати, не можна безконтрольно це споживати і сподіватися на схуднення, бо це правильні тільки продукти. Ні. Ми маємо так само враховувати кількості, бо у всього є енергетична цінність. Тому, звісно, що харчуйтеся, старайтеся харчуватися правильно, старайтеся харчуватися якомога менш обробленими продуктами, щоб, скажімо, центр, ядро вашого раціону було більшість вашого, більша частина вашого раціону була з таких продуктів. І не тільки коли ви худнете, а й в загальному. Це тільки в плюс. Це завжди добре. І так і має бути. Ось, якщо ви так робили, продовжуєте робити і дивуєтеся, чому ви не худнете, тепер ви знаєте про цю помилку, і тепер ви можете розібратися, чим ви перебирали, що ви робили неправильно, якими продуктами правильними ви могли переїдати, перебирати власну калорійність і зможете виправити ці помилки, що дасть вам можливість крок за кроком наближатися до потрібного вам результату і не наступати постійно на одні і ті самі граблі. Я сподіваюся, що я зміг вам допомогти і відкрити очі на цю помилку. Звісно, що ви, якщо ви вже досвідчена людина ось в цих всіх питаннях, то ви про це і без мене знаєте, але, але я бачив дуже велику потребу в цьому ролику завжди, тому що постійно до мене звертаються от люди, які цього не знають, які тільки, наприклад, починають з цим розбиратися, або так і не потрапили на якусь нормальну інформацію і роблять не те, що потрібно. І просто потім розчаровуються, думають, що е, в них щось зі здоров'ям і в них ніколи не вийде схуднути. Хоча насправді це, звісно, не так. Зустрінемося із вами в нових роликах, а ви тим часом не забувайте донатити на зе ес у, триматися і бути мені, звісно, здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.